Так, кульбабу ми зробили, ще нам треба зробити лист ось цей. Для цього з зеленого гофропаперу відрізаємо смужку десь дванадцять на три сантиметри. Ось дванадцять на три сантиметри. Потім складаємо навпіл, ось так. Та починаємо різати ось такі трикутники, формуючи лист. Розкриваємо. Ось виходить такий листочок. Ще треба зробити нам ось такий чашолист. Ось. Для цього беремо ще одну смужку, робимо дванадцять на три сантиметри, ось так. Та ножицями відрізаємо ось такі маленькі трикутники. І так починаємо з'єднувати. Беремо кульбабу та приклеїмо ось так знизу.
Клеєм. Ось готово чашолист. Ще нам треба зробити ось таку смужку, теж три сантиметри, для, щоб робити стебло. І так, починаємо приклеювати. Додаємо лист. І продовжую скручувати зелену смужку гофропаперу. Так, приклеїли. Потім розправляємо нашу кульбабу. Ось така у мене сьогодні вийшла кульбаба. Сподіваюсь, у вас теж все вийде. Успіху вам, діти!